Я сьогодні також хотів ділитися Божим Словом і буду говорити таку тему, яка називається «Гарний приклад материнства». Я думаю, що самі розумієте, що є різні приклади, є позитивний, негативний. На превеликий жаль, не всі матері можуть бути прикладом для своїх дітей. Не всі матері можуть сказати своїм дітям: будь така хороша мама, як я. На жаль. Але добре було б старатися, щоб мати дерзновіння сказати своїм діткам, навіть внукам: бачиш, яка була твоя мама чи бабуся, роби так само і ти, і будеш щасливий. Це виклик для нас, не тільки для матерів і для батьків. Як казав апостол Павло, подражайте мені, як я Христовий. Звичайно, що легше всього сказати, дивися на Христа. І це теж правильно, будь такий, як Він. Ми це кажемо своїм дітям. Але так чи інакше, навіть наші діти на Христа дивляться через нас. Ви знаєте, що діти на Бога дивляться через призму свого батька і матері. Тому вони більше уявляють Бога не просто, що ми там розказуємо про нього, особливо коли вони ще малі, а які ми батьки, і в великій мірі ми ніби, так сказати, формуємо уяву наших дітей про Бога самим собою. Це дуже важливо. Я хотів би якраз сьогодні читати історію з Біблії про гарну маму. Я думаю, вона гарний для нас є приклад наслідування, щоб ми такими були. Це стосується особливо матерів, ну і, звичайно, також батьків. Знаєте, ці всі принципи або обов'язки, вони дуже взаємозв'язані як матерів, так і батьків. І відповідальність не тільки на матерях, також і на батьках, і не тільки на батьках, а й на матерях лежить по відношенню до сім'ї, до дітей. Читаємо з книги Самуїла, перша книга Самуїла, із першого розділу, з 9 вірша і далі. «І встала Анна по їді та по питті в Шило, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму, а вона була скорбна духом, і молилася до Господа, та й плакала гірко. І склала вона обітницю, та й сказала: Господи, Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, То я дам його Господеві на всі дні життя його, і бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її ворушилися, а голос її не був чутий. І вважав їй Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: «Аж доки ти будеш п'яною, витверзись зі свого вина». А Анна відповіла та й сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та з туги своєї». І відповів їй Ілій та й сказав: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала». А вона сказала: «Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх». І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони і ввійшли до свого дому до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його чинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: «Аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем, і назавжди позостанеться там». І сказав їй чоловік її, Єлкана: «Роби те, що добре в очах твоїх. Залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово». І залишилась та жінка, і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. І читаємо ще з другого розділу 18-19 вірш. А Самуїл служив перед Господнім лицем. Отрок був оперезаний лляним ефодом. І мала верхню одежину робила йому його мати і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. До цього місця.
Я думаю, що ми багато дуже знаємо про священника Самуїла. І це не просто був священник, він був суддя народу ізраїльського і був дуже благословенний Божий чоловік. Він був особливий, про кого можемо також знати і не просто знати, брати з нього приклад. Самуїл – це був Господній чоловік. Про нього дуже гарно написано у Біблії, і він дійсно зробив дуже багато для народу ізраїльського. Він дуже багато послужив. І навіть в кінці свого життя він мав також дерзновінням сказати, що він зробив все те, що він міг зробити. Тому що він дійсно жив гідно, як кажуть, свого покликання. Про Анну ми знаємо трошки менше. Але Анна – це була мама Самуїла. І я думаю, що те, ким став Самуїл, в великій мірі залежало від його мами. Тому що вона зробила великий внесок в його розвиток, в його долю, навіть ще тоді, коли його не було на світі. Він тільки, напевне, був в Божих планах тоді. А вона вже дуже хотіла його, про це молилася, просила, благала у Бога, і Бог дав для неї цю дитину. І він був дуже благословений. Я хотів якраз зауважити коротко, але деякі думки, десь 7 думок або 7 характеристик Анни як доброї матері, що стосується кожної матері, яка є на цьому місці. І взагалі, якщо ми хочемо бути доброю матір'ю, ми маємо робити те саме, що робила Анна. Для того, щоб наші діти були благословенні Господом, успішні в своєму житті, і щоб ми також могли радіти за своїх дітей не тільки тоді, коли вони маленькі ще, але коли вони навіть виростуть, щоб ми могли також разом з ними і за їх радіти, що вони з Господом, що вони служать Божій церкві, що все добре. В великій мірі це залежить від кожної матері, звичайно, також і від кожного батька. Я нікому не в осуд, кажу це і для себе, бо я також маю вже троє дітей, багатодітний батько. Сьогодні брат Василь хвалився, ви сьомий були, так, в сім'ї? Я також сьомий, але ви останні в сім'ї були. А я відносився до категорії старших, тому що після мене був брат мій, він був восьмий, він посередині в нашій сім'ї. Я до старших відношуся. І після мого брата було ще семеро. Тому ви знаєте, скільки нас було в сім'ї? Якщо 7 додати 7, і посередині восьмий – 15.
Слава Богу! Чому мовчите? Слава Богу, треба казати. 15 дітей народила мама, всі служать Господу. Шестеро служителів церкви. І всі Богу служать. Одна померла, 42 роки десь було їй. Але більшість вже всі одружені, здорові, живі, і всі служать Господу. І я можу сказати слава Богу, але також сказати слава Богу за мою маму, яка вже також покійна, десь 8 років як померла, 72 роки їй тоді було. І тато ще є живий. Йому на 30 років більше, як мені. Я не комплексую, скажу, що мені скоро буде 46. Батько на 30 більше. Можете почитати, скільки йому років. Ну, слава Богу, що він ще живий і здоровий. Ну, як здоровий? Як в старості, але ще ходить, працює і про нас пам'ятає, і нас завжди чекає. Слава Богу. Я хотів би якраз на приклад цієї Анни взяти деякі уроки для кожного з нас. Як бути доброю матір'ю? Гарний приклад материнства. Перше, добра мати, вона бажає дітей. Добра мати, вона бажає для себе дітей. Ну, взагалі, щоб стати матір'ю, то необхідно мати дітей, правда? Поки не народила, то вона тільки жінка, а як народила, стала мамою. І як важливо взяти приклад із Анни, вона ще не народила, але дуже хотіла мати дітей. Настільки хотіла, ми читали про неї, що в неї було горе. Декілька разів написано, що вона молилася, каже: Боже, ти бачиш, яке мене горе, зглянься наді мною, поможи мені. Хтось думає, яке ж їй горе? А горе в тому, що дітей не мали на той час ще. В наш час зазвичай дуже часто навпаки читають, є такі матері, що горе, коли є діти. Каже, яка ти нещасна. Особливо, якщо багато дітей. Я пам'ятаю, знаєте, смішки смішками, але це серйозні речі. Коли ми були ще малі, я це відчував, як особливо з моєї матері сміялися. І не просто за углом, прямо казали їй в очі, і вчителька казала, і лікарі казали, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? На кого ти їх плодиш? Що з ними буде? Але через років 10 вони перестали сміятися, а через 20 вони почали плакати, от ті, що сміялися. Тому що нас Бог благословив, а ті, що сміялися, мали великі проблеми в житті. І одні, і другі, і треті. Тому ми сьогодні чули, діти – це є Божа нагорода, це благословіння. І як добре, коли мама і батько, або чоловік і дружина, коли одружилися, вони хочуть мати дітей. Знаєте, це має вплив на все життя дітей. Чи діти бажано народилися, чи випадково.
Це має велике значення на все життя дитини. Тому як важливо хотіти дітей. Божий задум, щоб не просто жив чоловік і жінка в раю, Адам із Євою, а щоб вони народжували дітей. І Бог благословив їх на це. І це благословення Боже, воно діє до цього часу. Да, звичайно, це нелегко, можливо, так сказати, ну, для когось може це тягар, хоча вже тягар, слово неправильно казати. Діти – це не тягар, друзі мої. Це благословіння. Бо якщо сприймаємо як тягар, то й буде тягар. А якщо кажемо це благословіння, то буде мати благословіння. Амінь. Амінь. Якщо ви згідні, кажіть амінь. Якщо не згідні, то тако головою хитайте, що неправильно кажете. Я буду знати, чи я правильно кажу, чи ні. Але я думаю, що я говорю на основі Біблії, тому я вірю, що я кажу правильно. Отже, важливо бажати дітей, і не тільки коли їх ще немає, або коли вони маленькі, щоб діти завжди були бажані, навіть тоді, коли виростають. Можливо, трошки не так поступають, як ми хочемо. Вже їх інші, знаєте, мислення, інший погляд на життя. Щоб не втратити ці відносини, щоб завжди для нас діти були бажані, щоб ми їх хотіли бачити, з ними спілкуватися, з ними жити, з ними говорити, для їх їм служити. Оце дуже важливо, щоб діти завжди були які бажані. Друге, добра мати, вона молиться за дітей, навіть ще до народження. Дітей не мала Анна ще, але вона вже багато молилася за те, щоб мати дітей. І я думаю, що вона продовжила це робити, поки була жива. І це правильно, це є один із обов'язків матерів молитися за своїх дітей і навчити їх також молитися. Як є така пісня «Не забудь помолитися Богу». Хто говорив? Говорила мені моя мати. Проблема багатьох сімей в тому, що самі не молилися, і дітей цього не навчили, і потім, знаєте, проблеми в житті, в сім'ях тих дітей. Чому? Тому що вони Богу не молилися, вони безбожниками жили, росли. І казали, що ми самі знаємо, як виховувати, без Бога справимося. Ну, виходить, що без Бога дійсно не до порога. Молитися завжди потрібно і за дітей, і за себе, і за те, що Бог дав мудрість, і охорону свою, що посилав. Ну і багато причин, щоб нам потрібно молитися без перестанку. Не тільки за свої потреби, але й за потреби дітей, і особливо за те, щоб мати і мудрість в наш час, як їх виховувати, не тільки забезпечити матеріально чи фізично, але виховати їх по Божій волі. За це потрібно молитися. Амінь. Амінь. Добра мати піклується про потреби дитини. Про всі потреби піклується.
Знаєте, потреб є багато, в кожного із нас, наших дітей також. Вони є матеріальні, фізичні, духовні, душевні. І про всі потреби потрібно піклуватися. Є велика проблема навіть розумних матерів, на перший погляд. Вони піклуються тільки про один вид потреб, щоб діти не були голодні, щоб мали освіту, щоб мали добре життя, таке матеріальне і фізичне. А щоб забезпечити їх вже, знаєте, на такому душевному рівні, духовному рівні, проявляти ласку, доброту, тепло, духовні потреби задовольняти також, тому що діти, вони потребують, щоб про їх дбали, навчали їх, виховували науці Господній і тому подібне. І це перший обов'язок лежить не на церкві, не на суспільстві, а на батькові і на матері. Забезпечити, наголошую, ключове слово, не просто потреби, а всі потреби своєї дитини. Тому хай Бог нам дасть мудрості, щоб це робити. Це окрема тема, і на кожний пункт можна багато говорити, але я думаю, що всі ми розумні люди і знаємо, про що йде мова. Наші діти хочуть не тільки їсти, а наші діти потребують, як я вже сказав, також і уваги, і ласки, і доброти, і поцілунків, і щоб обняти його. Ви знаєте, що навіть імунітет набагато кращий тоді, коли мама або тато свою дитину цілує і гладить. Від цього імунітет виробляється. Це дослідження лікарів. Щоб вони були впевнені, цю впевненість треба вселити в їх. Казати, що в тебе вийде, буде все добре. А якщо будеш казати, ти такий, сякий, присякий, і ці слова навіть не хочеться вживати за кафедри, що часто говорять матері чи батьки на своїх дітей, що ти будеш там і, такий нехороший список можна цілий перечисляти. Це те, що говорять часто батьки в адрес своїх дітей, а потім кажуть, дивуються, чому вони такі стали. Тому що їх на це благословляли в ковичках. Не хто-небудь, найрідніші люди – це їхні батьки. Може, злості, тим більше. Хай Бог нам поможе, щоб нам задовольняти ці потреби. Добра мама, вона виховує своїх дітей. Як я вже зауважив, і також не просто виховує, вона є безпосередньо присутня в житті людини і багато часу проводить з дитиною. І провести багато часу з дитиною – це велике благословіння. Є така тенденція і в наш час, і раніше було так дуже часто, коли сама держава, вона ніби цьому заважала. Дитина не спіла народитися, і мама вже має йти на роботу. А казала, наприклад, Радянський Союз, така була система, ми самі подбаємо про ваших дітей, ми їх виховуємо. Це диявольська наука, щоб ви знали.
Я вважаю, якщо є можливість навіть не пускати в дитячий садок дитину, але якщо мама не на роботі, тим більше, і декілька дітей, то вважай це великим благословінням, що ти можеш побільше вкласти, іменно ти можеш вкласти в свою дитину те, що ніхто крім тебе не може зробити. Такої ласки, доброти, любові, як мама може дати для дитини, ніхто не може цього зробити. Амінь. Амінь. Тому Бог дає цю можливість. І в наш час особливо це є можливість. Звичайно, якщо хтось хоче тільки гроші заробляти, і для його дитина, його рідня, його обузою, він спішить скоріше в садок завести, ще воно, бідне, не знає, як ложку тримати. Ще вбутися саме не вміє. З памперсом ходить, а там в садіку розберуться. Вони розберуться. А знаєте, як вони розберуться? Отак і розберуться. Це Божа воля, щоб дітей виховували матері, батьки якомога більше. Тому що, якщо ми цього не зробимо, то це зроблять замість нас дуже часто вулиця, погані люди, вони на них повпливають, погані друзі. І дуже часто це недопрацювання. Не просто погані діти, батьки. Вони не попрацювали, не схотіли, і тому діти виростають на вулиці. Ну, зазвичай такі діти, ми знаємо, як вони виростають і як на їх світ це впливає. Добра мама, вона також є в гармонії або виховує в гармонії дитину разом зі своїм батьком. Не батько по-своєму, а мама по-своєму, а в гармонії слово. Є таке, в гармонії. Якщо тато каже, що дитина має уроки вчити, а потім тільки гуляти, мама не має права сказати, ні, хай йде погуляє, а потім хай робить уроки. Якщо тато каже, що мультики не можна дивитися, і, може, мамі нагадав, не можна дивитися, не включай, дивися за цим. Дуже погано, коли мама каже одне, тато каже друге. І діти це дуже тонко відчувають, і вони цим зловживають. Знає, що тато не дозволить, він біжить до мами. Мамо, мені можна? Можна. І вже сміється тато, каже, а, мене мама пустила. Це біда, а не виховання, якщо є таке. Ні в якому разі, все має бути в гармонії. Зауважте, тут про чоловіка багато написано, але я вже можемо вже зауважити, що він був в гармонії з своєю дружиною. І навіть тоді, коли вона ще не могла його вести в храм, бо ще був маленький, то що? То вона сказала чоловікові, що я вигодую його, а тоді він піде і назавжди там останеться. Чоловік каже, так і зроби, хай так і буде. Все правильно. Воно було в гармонії. Не так, знаєте, що жінка поза спиною щось там собі рішає. Чоловік думає друге і так. Оце якраз проблема багатьох сімей. Це не можна робити. Це негативно впливає на розвиток і виховання дитини.
Добра мама, вона також старається, щоб свою дитину привести до Бога. Це одна із найважливіших проблем, потреб. Дбати про те, щоб вона була здорова, не голодна, освічена, це є правильно. Але щоб дитина пізнала Бога, це задача на кожному батькові, також матері. Це перша Божа заповідь для батьків. Так написано в Біблії. І тому як важливо пам'ятати про це, що саме ми можемо повпливати на те, чи наші діти будуть з Богом, чи без Бога. Чи ми їх навчаємо Біблії, чи ми разом з ним молимося. Знаєте, я дуже щасливий в тому, що мої батьки якраз для мене в цьому є яскравим прикладом. У нас була як традиція, але це не просто була традиція, це був стиль нашого життя. Ми старалися 3 рази на день разом молитися. І вранці, і в обід, незалежно яка пора року, йдемо до хати, разом молимося, і ввечері також. Тому що батько був ініціатор оцих речей. Ми разом читали Біблію і разом ходили в служіння. І дуже часто батько і разом нам бесідував, спілкувався, і не тільки в загальному, а навіть з кожним особисто знаходив час, щоб бувало годинами спілкуватися і разом молитися з кожним окремо. А нас було 15. І окрім того, що він сам багато молився, набагато більше, ніж разом з нами, за кожного з нас. Я не раз чув, коли батько молився за нас, за кожного поіменно. І це дуже гарний приклад. І це є дуже правильно. Це обов'язок кожного батька, кожної матері. Хай Бог нам в цьому допоможе. І останнє, що хотів сказати, що добра мама, вона є яскравим прикладом для своєї дитини. Прикладом, зразком. Ми особливо найбільше чим впливаємо, це нашим прикладом, як батьки. Те, що ми говоримо, це все правильно, і це треба робити, наставляти, говорити, виховувати, настоювати, можливо, забороняти. Але хто ми є і як ми себе ведемо, який ми приклад показуємо для наших дітей, це має особливий приклад на все життя. Тому що діти дуже часто роблять саме те, що роблять її батьки. Дуже часто, знаючи маму чи батька, їх характер, дивишся на дитину точ-у-точ. І тому наше прислів'я так звучить: яблуко від яблуні далеко не котиться, або який батько, такий син. Німецьке прислів'я так звучить, що батьки, не виховуйте дітей, а виховуйте себе, тому що діти все рівно будуть такі, як ви. Виховувати треба дітей, але не забувати себе виховувати, щоб бути для їх добрим прикладом. Амінь. Хай Бог в цьому всім нам допоможе. Саме про це ми і помолимося.